Ось чому після сорока років ви старієте вдвічі швидше. З віком шкіра і м'язи починають втрачати тонус, з'являються зморшки, набряки, обличчя виглядає втомленим. Але причина не лише у віці. Можливо, ви здивуєтеся, але на вашу зовнішність безпосередньо впливає стан судин. Коли вони забиваються жиром, холестерином, продуктами запалення, кров просто не може нормально надходити до шкіри і тканин, клітини не отримують живлення і кисень. Шкіра стає в'ялою, втрачає пружність і сповзає вниз. З'являється те саме втомлене обличчя, яке складно замаскувати косметикою. Але страждає не лише обличчя. Брудні судини – це ще й варикоз, судинна сітка, набряки, мішки під очима, хронічна втома і, звісно, стрибки тиску, головні болі та гіпертонія. Тому, якщо вам більше сорока років і ви почали помічати ознаки старіння, вас мучить тиск і набряки, обов'язково скористайтеся нашими рекомендаціями з відео, які допоможуть повернути судинам молодість і еластичність. Ви виглядатимете молодше, покращиться самопочуття, настрій і загальний стан організму. Напишіть слово «тиск», якщо хочете більше відео на цю тему.